Мої вітання стрільцям, з вами Prostvol. І ми дуже сподіваємось, що у вас все добре. Сьогодні ринок оптики дуже багатий, але це може ускладнити вибір того, що краще для вашої гвинтівки ар п'ятнадцять. І для полегшення ваших мук ми вирішили порівняти два найпопулярніші і найсучасніші коліматорні приціли від таких відомих компаній, як TRIJICON та EOTECH. Обидві ці компанії мають репутацію виробників якісної та надійної оптики. І обидві вони постачали оптику правоохоронним органам та військовим частинам та підрозділам, які перебували у найважчих умовах. Тому на порівняльному огляді у нас сьогодні коліматорні приціли TRIJICON M R O і EOTech E X P S три. Давайте подивимось, який із них має найкращу перевагу відповідно до ваших потреб. Отже, в порівнянні TRIJICON M R O та EOTech E X P S три ми побачимо, як вони співвідносяться один з одним у наступних категоріях. Це міцність та довговічність, чіткість об'єктива та прицільна сітка, термін служби батареї та налаштування яскравості, можливість кріплення та порівняння цін. Давайте почнемо. Перший критерій – це міцність та довговічність. І почнемо з TRIJICON M R O. Це дуже міцна оптика. Взагалі, компанія TRIJICON отримала репутацію виробника надзвичайно міцних прицілів. А TRIJICON ACOG фактично використовується Збройними силами США і не тільки, та довів свою виняткову надійність навіть при використанні на війні. TRIJICON знає, що робить, коли йдеться про створення надійної оптики, і M R O нічим не відрізняється.
Корпус прицілу на ем ер о зроблений із кованого алюмінію сімдесят сімдесят п'ять Т шість, і він сильно анодований, щоб захистити його від негоди. Крім того, турелі по горизонталі та вертикалі втоплені в корпус прицілу, тому їх неможливо випадково відламати. ем ер о також є водонепроникним на глибині до тридцяти метрів і може легко витримувати віддачу потужних гвинтівок, дробовиків та карабінів пістолетного калібру. Зрештою, ем ер о важить лише сто шістнадцять грамів, що досить неймовірно, враховуючи, наскільки він є міцним. Що ж нам скаже EOTech E X P S три? Це також дуже і дуже міцний приціл. Корпус прицілу виконаний з високоякісного алюмінію, а об'єктив захищений міцним алюмінієвим захисним кожухом. Як і у випадку з ем ер о, турелі горизонтальних та вертикальних поправок E X P S три втоплені в корпус прицілу, щоб їх неможливо було відламати чи зачепити. І він водонепроникний на глибині до десяти метрів. Він також легко витримує віддачу від дробовиків, потужних гвинтівок та карабінів пістолетного калібру, але він трохи більший і важить триста сімнадцять грам, майже в два з половиною рази більший за ем ер о. Отже, ці обидва коліматорні приціли дуже міцні. Насправді, я вважаю їх одними з найміцніших прицілів коліматорного типу, які ви можете отримати зараз. Але, як кажуть, TRIJICON трохи водонепроникніший і насправді має набагато меншу вагу, ніж EOTech. Отже, у цій категорії я віддам невелику перевагу TRIJICON M R O. Наступний критерій для порівняння – це чіткість об'єктива та сітка. Чіткість лінз TRIJICON M R O досить гарна. По-перше, він має двадцятип'ятиміліметровий об'єктив, унікальний для мікроколізійного прицілу. Цей великий об'єктив дає вам більше поля зору, коли ви дивитесь через коліматор. І я думаю, що це важливо, тому що дозволяє вам бачити більше того, що відбувається на дальній відстані. На додаток до цього у ем ер о є помітний синій відтінок. TRIJICON каже, що цей відтінок зроблений навмисно, тому що він дає більший контраст при погляді через приціл. У цьому є частка правди, але особисто я віддав перевагу більш чіткому зображенню без відтінків. Тим не менше, синій відтінок не надто відволікає. Сітка на ем ер о є простою точкою розміром два моа, що, на мій погляд, є хорошим вибором для коліматорного прицілу. Особисто я віддаю перевагу прицільній сітці або точці розміром два моа, а не чотири або шість на такій оптиці, тому що точка два моа маленька і точна, але її все ж таки досить легко побачити швидко. Загалом, я думаю, що компанія TRIJICON зробила правильний вибір, вибравши точку в два моа, тому що це проста і ефективна сітка. Що ж нам скаже EOTech E X P S три?
Чіткість лінз EOTech дуже хороша. По-перше, це голографічний приціл. І оскільки в ньому використовується голографічна технологія для проєктування сітки, лінза кристально чиста, без синюватого або зеленуватого відтінку. До того ж, вікно прицілу величезне, дуже легко отримати чітке зображення в прицілі, і ви можете побачити більше на дальній відстані. До речі, сітка на E X P S три залежатиме від того, яку конкретну модель ви оберете. У моделі E X P S три нуль ви отримуєте точку розміром один МОА, оточену кільцем розміром шістдесят вісім МОА. У моделі E X P S три два ви отримуєте дві точки розміром один МОА, оточені кільцем шістдесят вісім МОА. А в моделі E X P S три чотири ви отримуєте чотири точки розміром один МОА, розташовані одна над одною, оточені кільцем шістдесят вісім МОА. Точки на моделях E X P S три два та E X P S три чотири в основному є компенсаторами падіння кулі і стануть корисними, якщо використовувати разом із коліматором Magnifier. Я зазвичай використовую малократні приціли, коли мені потрібне збільшення, а не комбінацію коліматора та магніфаєра. Тому я видаю перевагу моделі E X P S три нуль. І, щиро кажучи, це мій улюбленіший вид сітки на коліматорних прицілах. Крапка в один МОА в центрі дає вам велику точність при наведенні на невеликій відстані, але в той же час у вас є велике кільце шістдесят вісім МОА, яке дуже швидко концентрує погляд. Насправді, при стрільбі по великим цілям все, що вам потрібно зробити, це навести кільце в шістдесят вісім МОА на ціль, і ви потрапите в неї. За умови, що ваш коліматор пристріляний, а ваші навички влучної стрільби на хорошому рівні. Отже, у цій категорії ми маємо деякі суттєві відмінності. По-перше, у ем ер о великий об'єктив, хоча це все ще дуже маленький та компактний приціл. Він також має трохи синюватий відтінок при погляді скрізь нього, і в ньому використовується точка в два МОА, що є гарним варіантом для коліматорного прицілу. З іншого боку, E X P S три має величезний окуляр, кришталево чисту лінзу і декілька дійсно крутих прицільних сіток на вибір в залежності від моделі, якою ви працюєте. І, до речі, ще однією характерною особливістю голографічних прицілів EOTech є те, що його можна використовувати за будь-яких погодних умов. І в дощ, і в сніг, і при сильних туманах. А прицільна марка буде чітко видна навіть у тому випадку, якщо лінза виявиться заліпленою снігом чи брудом, або навіть розбитою. І, на мою думку, завдяки цьому EOTech є явним переможцем у цій категорії. Наступний критерій для порівняння – це срок служби батареї та налаштування яскравості.
У TRIJICON M R O використовується одна батарея ес ер двадцять тридцять два, яка забезпечує живлення прицілу протягом п'яти років при умові налаштування денного світла на три. Такий надтривалий час автономної роботи дуже важливий, як для мене, тому що це означає, що ви можете залишати приціл завжди увімкненим. І причина, через яку це важливо, полягає в тому, що це дозволяє вам схопити карабін, ну, або вашу зброю, у будь-якій екстреній ситуації, і він буде готовий до роботи. Вам не доведеться водитися з кнопками, намагаючись його увімкнути чи підлаштувати під себе. Це спрощує роботу, що мені дуже подобається. І якщо ви змінюєте батарею хоча б раз на рік, то у вас ніколи не буде проблем із розрядком батареї. Тепер M R O має загалом вісім налаштувань яскравості, що включає в себе два налаштування нічного бачення та п'ять налаштувань яскравості денного світла і одне налаштування надяскравості. Налаштування яскравості денного світла дуже яскраві, і їх легко побачити навіть у сонячний день. Якщо умови освітлення дуже екстремальні, у вас також є додаткове налаштування яскравості, яке, беззаперечно, все ще буде видно. Більшість людей не будуть використовувати два параметри нічного бачення, які вимагають також специфічне обладнання, щоб бачити. Але деякі люди, яким це потрібно, обов'язково скористаються ним. І мені подобається, що TRIJICON це розуміє. Що ж нам по цьому критерію скаже EOTech E X P S три? У цьому коліматорі використовується батарея ес ер сто двадцять три, яка забезпечує живлення прицілу приблизно на тисячу годин. Це нормальний час автономної роботи. Але, чесно кажучи, мені б хотілося, щоб батарея працювала набагато довше, тим більше, що EOTech – це оптика преміум класу. Однією із функцій, яку EOTech включає, щоб спробувати компенсувати посередній час автономної роботи, є автоматичне відключення. Це означає, що оптика автоматично відключиться після певного періоду на використання. Тепер у E X P S три є двадцять налаштувань яскравості денного світла та десять налаштувань нічного бачення. двадцять налаштувань яскравості денного світла стають дуже яскравими за більш високих налаштувань, і у вас не повинно виникнути проблем із розмиттям сітки навіть при яскравому денному світлі. Крім того, наявність десяти налаштувань нічного бачення досить вражає, а це додаткова функція, за якою ви врешті платите. Але принаймні у вас є широкий спектр можливостей при роботі із приладами нічного бачення. Отже, ці два коліматорні приціли дуже різні в цій категорії. У M R O використовується батарея ес ер двадцять тридцять два, в той час як у X P S три використовується батарея ес ер сто двадцять три. Крім того, у M R O термін служби батареї становить п'ять років, у EOTech лише тисячу годин, трохи більше місяця. Так, у них у обох є налаштування яскравості сітки для денного світла та налаштування Night Vision. Але мені дуже подобається, що у M R O набагато більше часу автономної роботи та використовується менш громіздка батарея. Тож для мене переможцем у цій категорії є TRIJICON M R O.
Наступний критерій для порівняння – це можливість та варіанти кріплення. ем ер о поставляється із заводським високим кріпленням або, як у нашому випадку, заводським низьким кріпленням, залежно від того, яку версію ви собі оберете. І додані заводські кріплення досить високої якості, що не завжди буває, коли ви отримуєте кріплення, що йде у комплекті із коліматорним прицілом. Високе кріплення ідеально підходить для використання з ар п'ятнадцять, тому що воно налаштовує вас на абсолютну сумісність із запасними механічними прицільними. Але якщо ви збираєтесь використовувати його на дробовику, а ка або на будь-якій іншій вогнепальній зброї, вам, напевно, підійде низьке кріплення. Крім того, оскільки ем ер о є досить популярною оптикою, є багато компаній, які виготовляють кріплення для неї. А щодо і екс пі ес три, в принципі, як і більшість оптики EOTech, а цей коліматор має кріплення, яке вже вбудоване в корпус прицілу. І якщо ви встановите цей приціл на ар п'ятнадцять, ви також налаштовані на абсолютну спільну роботу з резервними механічними пристроями. Установка оптики на ар п'ятнадцять означає, що ви встановлюєте її досить високо, а оскільки кріплення вбудоване в корпус прицілу, то у вас немає можливості її опустити. Знову ж таки, це не є проблемою, якщо ви збираєтесь використовувати цей коліматор на ар, але якщо ви коли-небудь збираєтесь використовувати її з чимось наподобі а ка або дробовика, то вам доведеться змінювати або вкладку, або колхозити щеку, що не є дуже іноді корисним. Отже, у цій категорії ми маємо ем ер о, який можна придбати як з високим, так і з низьким кріпленням. І у нас є EOTech, який поставляється із кріпленням, вбудованим у корпус прицілу. Обидва ці коліматори дають вам додаткову цінність у вигляді кріплення, яке мені подобається, тому що вони не завжди є у комплекті. І ці обидва коліматори чудово поєднуються з ар п'ятнадцять. Але я вважаю, що ем ер о дає вам більше гнучкості, тому що його можна встановити легко як на ар, так і на а ка або дробовик, якщо ви оберете низьке кріплення. З цієї причини я надаю перевагу TRIJICON M R O. Наступний критерій для порівняння – це вартість. На жаль, точні ціни важко назвати, оскільки вони постійно змінюються у зв'язку з ситуацією в нашій державі. Але, як правило, TRIJICON M R O приблизно на сто доларів дешевше, ніж EOTech E X P S три. А як кажуть, сто баксів – це сто баксів. Тому тут перевагу я надаю TRIJICON M R O. Отже, підведемо коротенькі підсумки. У категорії довговічність та міцність я віддав невеличку перевагу TRIJICON M R O, тому що він має трохи кращу гідроізоляцію і набагато меншу вагу. У категорії чіткість лінзи та сітка явним переможцем є EOTech E X P S три через його надпрозору лінзу та приголомшливі варіанти сітки. У категорії ресурс батареї та налаштування яскравості TRIJICON M R O став явним переможцем, оскільки має набагато більше часу автономної роботи. У категорії можливість та варіанти кріплення я також віддав невеличку перевагу TRIJICON M R O, тому що ви можете його отримати як з високим, так і з низьким кріпленням. І нарешті Порівняно з цінами, ем ер о вийшов на перше місце, тому що сто доларів – це завжди сто доларів. Але якщо ви не дуже прискіпливо відноситесь до часу автономної роботи і вам дійсно подобаються варіанти сітки з круглими точками від EOTECH, сміливо вибирайте і екс пі ес три, тому що це, як і раніше, чудова оптика. У будь-якому випадку, я сподіваюся, що це порівняння змогло показати вам основні відмінності між цими двома чудовими, якісними, надійними коліматорними прицілами. З вами був ProStvol, залишаємось на зв'язку. Це буде Україна! Хоча я віддав перевагу коліматорному прицілу від компанії TRIJICON, сам я являюсь власником прицілу від компанії EOTECH E X P S три нуль. Коліматорний приціл від компанії EOTECH – це найкращий коліматорний приціл, який тільки може бути.
Что ты засмеялся опять?
Ну ти смієшся!